Мої вітання, друзі. Показував попередньо, там я орав сою під пшеницю. Думаю ще посіяти пшеницю. Ну, як не підує, то буду сіяти весною. Ну і коротше, загорівся бажанням, ще вирішив перевернути отут стерню. До речі, солома вся тут, я солому не забирав додому. Отака от оранка, повністю все не накриває. Ну, в принципі, і Т-150 не дуже накриває. Оранка не так аж дуже глибока, міряти не буду. Таке собі. До речі, тут на тих двох кусках, у мене є два куски городу, робив експеримент. Тут не робив лущовку, там от недалеко у мене є город, також невеликий, 20 сотих чи 20 з чимось. Тут я зразу після комбайна зробив легеньку лущовку. Ну, яка лущовка? Подряпав плугом, там 2-3 см не глибше. Це було для того, щоб там втрати прикинути і, як бачимо, втрати невеликі. Бачив по городах людей і, як скажем, в агрохолдингах то взагалі кожух. А тут ще досить нормально, скажем, і навіть і не заросло не дуже. Ну, є, осет є. Ну, тут вже орати сьогодні точно не буду, тому що це занадто мокре, воно просто буде пересувати. Текронова полиця себе показала з найкращого боку. Я не на кожен круг не злазив, не чистив, нічого не налипає, все йде прекрасно. За винятком того фостика, що довертає скибу, там він металічний. Треба буде зробити таку композитну накладку. Бачимо, от не знімав нічого. По мокрому йде, тут налипає трошки. Ну, то не біда. До речі, рекомендую. Полицю замовляв суто під свій плуг, сказав довжину леміша, і мені зробили під заказ отаку полицю невелику. Ну, робили під плуг бумет, але сказали розмір леміша. І таке мені зробили. Вислали по пошті, ну, скажімо, вона коштує свої гроші. Ще лишився невеличкий кусок. Ще яких півгодинки, та й поїду вже додому. Бо треба буде ще заорати город. Та й от таке. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора.